Вітаю! Сьогодні будуть фаворити та розчарування за червень дві тисячі двадцять п'ятого. В цьому місяці я протестувала багато праймерів для обличчя, декілька тонів, багато губних засобів, один хайлайтер, бронзер та декілька кремових рум'ян. На сайті Danessa Myricks були гарні знижки, я вже давно була зацікавлена цією фірмою і тому вирішила собі взяти праймери та тона. Тона я ще не тестувала, а от праймери я вже всі протестувала. В цьому праймері шість грам, в цьому праймері вісімнадцять грам. Звичайно, на свочі нічого не буде видно, але вони дають більш матовий та вельветовий фініш. Цей праймер з шимером, він мені менше сподобався, тому що я саме бачу окремі блискітки. Якщо дивитися здалеку, такий гарний, гарне сяйво дає, але якщо приблизити, то все ж таки я бачу окремі блискітки. Сподіваюсь, буде видно. Мені вони сподобались, тому що вони реально подовжують стійкість макіяжу. З ними тон починає жирнитися на декілька годин пізніше. Далі я тестувала такий праймер, в нього інше упакування, як може хто знає, в рум'янах Hourglass. Треба ззаду нажати, щоб щось випало. Упакування мені не дуже подобається, але сама формула приємна, вона дуже рідка, як вода. І також цей праймер подовжує стійкість макіяжу. Я вважаю, що вони з цим праймером однакові по силі, тому що я наносила половину обличчя з одним, половину з іншим, і вони однаково тримали. Тому ви просто маєте обрати, який формат для вас буде зручніше. Більш сяючий праймер, я, якщо чесно, його не зрозуміла, тому що він мені взагалі не дає ніякого сяяння. В нього ще такий бронзовий відтінок, але його не дуже сильно видно. Ось я його розташувала і нічого він не дає. Ні кольору обличчю, ні сяяння. Ось це сяяння, яке ви бачите, це просто тому, що він вологий. І якщо я на нього наношу тон, то це сяяння перекривається. Може, я не так і ним користувалася, але для мене він не представляє жодної цінності. Далі перейдемо до тонів. Rimmel тон загалом непоганий. В мене колір сто шістдесят ваніла. В нього слабке середнє покриття, має більш вологий фініш. Достатньо гарно наноситься, але погано тримається. Десь після чотирьох годин він починає виглядати сухо. Але за таку ціну я вважаю, що це достатньо непоганий тон. І від Huda Beauty в мене це колір двісті двадцять N, він мені гарно підійшов. Я вважаю, що в нього таке більш середнє покриття. Він дає матовий фініш, гарно на мені носиться, жирниться десь після чотирьох годин, але якщо наносити праймер, то він жирниться вже десь після шести годин носіння.
Двоє в мене таких бронзерів, один рідкий, один в стіку від Makeup by Mario, тому що я робила замовлення, коли були знижки. Це колір Medium, він достатньо теплий і напівпрозорий. Колір мені не дуже підійшов, тому що, як бачимо, він дуже теплий, але інші кольори я вважала, що будуть або світлі, їх взагалі не буде видно, або в них взагалі помаранчевий підтон. Тому з усіх опцій мені здалося, що це найкраще. Мені цей продукт не дуже сподобався, тому що він дуже прозорий. Я його наношу в два-три шари, і тоді він вже краще виглядає. Також мені його трохи важко контролювати, тому що він достатньо рідкий. Мені подобається його наносити тільки коли я взагалі не наношу ні рум'яна, ні хайлайтер, нічого. Просто тінт для обличчя і його. І тоді він виглядає більш натурально. Але якщо є і рум'яна, і хайлайтер, то він виглядає майже непомітним. І бронзер в стіку, добре, що вони вийшли в міні-форматі. Я хотіла його давно спробувати, але не наважилась через велике упакування. Тут все одно чотири шість грам, це достатньо велика кількість, як на мене. В мене колір Light Medium. Формула в нього приємна, гарно тушується, тона не підіймає, все загалом мені в ньому подобається. Далі перейдемо до рум'ян. Від L'Oreal в мене це колір Glowy Gold Pink. Мені сподобався колір, тому що він такий рожевий, весняний, літній, яскравий колір приємний і дає більш золотистий від, відблиск. Загалом мені сподобався цей продукт, але є в нього невеличкий мінус, це те, що блистки погано розташовуються. Відразу на обличчя я би не рекомендувала ставити, тому що саме видно, де вперше я доторкнулася аплікатором. Тому я його наношу через руку, наношу на руку, потім вбиваю його гарно в пензель і вже потім наношу на обличчя. Так вони розподіляються і розташовуються набагато краще. І рум'яна від Armani – це колір п'ятдесят ес. Вони дуже такі прозорі, шимерні. Я їх багато нашаровую, щоб був хоч якийсь колір, але мені це подобається, тому що я з ними не можу переборщити. Вони фіксуються і не липкі. Мені ця формула подобалась в оригіналі, і ця шимерна також подобається. В мене є колір п'ятдесят з половиною, це оригінальна матова формула. Вона набагато пігментованіша, і кольори, на мій погляд, хоч не схожі на свотчі, але на обличчі вони достатньо схожі, але не однакові. Обидві формули гарно тушуються, фіксуються. І матова, хоч і каже, що матова, але в ній є такий більш натуральний фініш. Вона не глухо матова. Мені більше подобається формула з сяєнням, тому що вона менш пігментована. Хоча обидва засоби дуже класні.
І один в мене в цьому місяці хайлайтер, це від Dior Gold Halo. Дуже гарно він виглядає в рефілі. Мені подобається його формула, тому що вона дуже гарно поєднується зі шкірою. Однак проблема для мене особисто це те, що він дуже сріблястий. Отак подивишся в рефілі, я б не сказала, що він настільки холодний. Gold Halo, але золотим тут взагалі і не пахне. Далі перейдемо до губних засобів. Перше це олівці від Merit. В мене п'ять штук. Mayfair, Coupe, Beverly Hills, Bespoke і мій улюблений Sportif. Я б не сказала взагалі, що це олівці, це якісь бальзами. Вони, по-перше, трохи глянцеві і вони напівпрозорі. Саме напівпрозорі мені подобається, але те, що вони глянцеві, мені не дуже подобається. Вони трошечки фіксуються, але все одно не стійкі. Мені подобається цей засіб для заповнення губ, але це <laughs> виходить дуже дорого, тому що в самому пакуванні всього нуль цілих три десятих грами. Пройшло вже декілька хвилин, давайте спробуємо, чи вони зафіксувалися. Не всі і не дуже. Далі в мене така матова помада від Haus Labs, це помада Crayon. Це колір Rose в матовій формулі, тому що в них є ніби ще з шимером. Колір дуже приємний, вона фіксується і взагалі не перебивається. Саме це мені в ній і подобається. І я хочу порівняти цей колір з Charlotte Tilbury Pillow Talk. Вони достатньо схожі. Але Pillow Talk хоч і матова формула, але вона перебивається. Haus Labs ні. Давайте перевіримо. Далі в мене три таких тінтованих бальзами від Facile, він взагалі прозорий. Я чула багато відгуків саме на цю фірму і тому вирішила спробувати. В мене колір крем-брюле з шимером. Мені не сподобався саме запах, тому що мені пахне якоюсь кислою кавою. І взагалі, як я зрозуміла, мені не подобається саме настільки щільні консистенції. Я краще буду перенаносити, ніж користуватися такою консистенцією. Мій улюблений засіб з трьох – це Essence Juicy Bomb в мене з динею. Приємний фруктовий запах, класний. І консистенція в нього водяниста. Трохи я бачу золотого шимеру, і на губах також його зовсім трошечки видно. Він і не дуже стійкий, але і запах, і колір, і взагалі текстура мені його подобається. Він взагалі не липкий.
І від Facile він мені прийшов в подарунок до замовлення. Я собі вирішила взяти від них догляд. Він абсолютно прозорий і в нього консистенція щось між двома цими засобами, які я показувала. Достатньо стійкий і гарно зволожує губи. Двоє в мене ліп-глейзів від Haus Labs. Це колір Honey Shimmer, а це Persimmon. Мені здається, що це гібрид між олією та блиском. Вони трошечки липкі, але і стійкі. Мені вони сподобалися, але я очікувала більше кольору. Коли я спершу відкрила, в них був неприємний запах, але мені здається, це було запах саме упакування, а не продукту. Бо пахло ніби горілим пластиком. І фаворити цього місяця мені дуже сподобалися ці блиски від MAC lipgloss air. Я спочатку собі купила один, а потім докупила ще двоє. Перший колір Frosting, він прозорий з рожевими блисками. Наступний колір Casual. І останній колір Instinct. Блиски дуже класні, вони не липкі, мають приємний запах і достатньо в них гарна пігментація, що не купляєш, і вони всі однакові. А купив, і в них реально ось такий колір на губах. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.